Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Готуємо сьогодні курячі крильця, крильця з секретним інгредієнтом. Зараз все розповім. Барбекю, такі, знаєте, на східний лад. Але зараз все самі побачите. Крильця в мене вже без третьої фаланги, але я ще їх хочу порізати ось таким чином, щоб було по одній кісточці. Беремо наші крильця, підготовлені вже, зачищені, без всього зайвого, і робимо ось такі надрізи. Далі пательня, максимальна температура, вмикаємо і наливаємо олійки. Зараз будемо смажити крильця. Небагато. Смажимо, смажимо. Бажано викладати в один шар, щоб вони смажилися, а не тушкувалися. Перегортаємо. Хай підсмажується з другого боку. Так. Ось так. Ну, а ми поки приготуємо соус, яким будемо заливати цю всю нашу красу. В мене теріякі, 2 столові ложечки, барбекю. Весь перелік я напишу під відео, не переймайтеся, все побачите. Соєвий соус, тому обережно з сіллю. Перчик. У мене суміш перців. Так. І спеції, приправа до курки. Можете використовувати улюблену свою спецію. Так, це все об'єднали і секретний інгредієнт, який зробить наші крильця просто фантастичними.
Все. Дочекаємося, поки обсмажаться крильця, додамо соус і побачимо, що вийде. Ну, власне, все. Крильця підсмажились. Заливаємо соусом. Ось так. Трішки зменшимо вогонь. Десь на півтора я ставлю. Накриваємо кришкою і тушкуємо до повної готовності 2 рази або 3. Просто погортаємо крильця. Чекаємо. Пройшло 25 хвилин, і я перегортала 3 рази. Лишень погляньте. Соус карамелізувався, вже відходить все від кісточки. І тому можемо всю цю красу перекладати на тарілочку. Ось таким чином. Гляньте, які вони. Ось така порція на 2 особи, мені здається. Оп, оп. Дуже гарно. Прибираємо. І тайський рецепт, тому зробимо красу кунжутом. Погляньте. Дуже гарно. Хочу показати гаряче. Ай, гаряче, гаряче, але нічого. Відходить від кістки. Солодко-кислий. Смак, волокна розм'якшення. Дуже смачно. Обов'язково готуйте, смакуйте і повертайтесь, бо я на вас чекаю, вже пішла насолоджуватися.